Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. Бійці Головного управління розвідки Міноборони знищили два російські винищувачі. Скандал навколо протезування ветеранів у Чернівцях. Триває перевірка. Блогери із села Лісниче на Вінниччині популяризують рідне село у TikTok. Бійці Головного управління розвідки Міноборони знищили два російські винищувачі Су тридцять на військовому летовищі в Липецькій області Р Ф, повідомили у розвідці. Операція тривала два тижні. Її виконав представник руху опору. Літаки були спалені в ніч проти двадцять першого грудня. Вони виведені з ладу. Орієнтовна вартість цих винищувачів до ста мільйонів доларів. Вночі армія Р Ф атакувала енергооб'єкти в Одеській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Житомирській областях. На Одещині залишилась без світла значна кількість споживачів. За інформацією ДТЕК, для відновлення обладнання потрібен час. Труднощів додають і повітряні тривоги, що лунають кожну годину. На Одещині також горів порт «Південний» внаслідок ворожої атаки, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. За його словами, в порту «Південний» внаслідок удару виникла пожежа. Загорілися близько тридцяти контейнерів із борошном та рослинною олією. Там триває ліквідація наслідків. Постраждали четверо залізничників через атаку російської армії на Житомирщину. Поблизу Коростеня з рейок зійшов вантажний поїзд попередньо через детонацію шахеда. Після аварії на залізничних коліях рятувальники евакуювали постраждалих із пошкоджених локомотивів та передали їх медикам швидкої. Низка поїздів курсує із затримками, ділянку відновлюють, повідомили в Укрзалізниці. Внаслідок шахедного удару у Кривому Розі зруйновано центр надання адміністративних послуг «Я ветеран». Також значно постраждав головний центр надання адміністративних послуг «Віза». Ці послуги надаватимуть у філіях по всьому місту. Також у Кривому Розі пошкоджені три житлові будинки та автівки. Національне антикорупційне бюро провело обшуки в багатьох обласних депутатів Волині та у Луцькій міськраді. Мер Луцька Ігор Поліщук скликав прес-брифінг і розповів про візит правоохоронців. Тим часом НАБУ розповіло, кому оголосили підозру. Детальніше дивіться далі у матеріалі каналу Аверс.
Луцький міський голова Ігор Поліщук сьогодні скликав журналістів, запросив до кабінету і повідомив: зранку за місцем його проживання і в міській раді були обшуки. Прийшли співробітники Національного антикорупційного бюро України.
Перш за все, я хочу подякувати представникам НАБУ за абсолютно коректну поведінку, за професійність, за фаховість.
В мене в, за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено.
Мер каже, що документи, які цікавили правоохоронців, їм одразу надали.
Нами добровільно було надано ті документи, які запитували слідчі. Всі вони були оперативно надані нашими працівниками. На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не, не зроблено. Зі свого боку, ми, як міська рада, я особисто висловлюю повну готовність сприяти слідству та встановленню об'єктивної істини в даній справі.
Інших подробиць Ігор Поліщук розповісти не може, бо ж його попередили. За розголошення таємниці слідства передбачено відповідальність. Сьогодні міський голова був на робочому місці, а міськрада працювала у штатному режимі.
Я вважаю, і так є, себе непричетним абсолютно до цієї справи. Я переконаний, що слідство, яке буде проводитись, це встановить.
Чи є зв'язок між слідчими діями в міськраді і обшуками в обласній, мер не коментує, то теж таємниця слідства. Голова Волиньради про обшуки теж повідомив.
У нас працювали працівники правоохоронних органів і в мене вдома, і на роботі. Ніяких, скажімо, процесуальних дій проти мене не, ну, не вчинялося, не давали. Я просто, ну, показав, в обласній раді надавали повністю всю інформацію, яку вони запитували, всю документацію. Рада працювала в штатному режимі.
Чи пов'язані візити НАБУ з інформацією про затримання депутата облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолія Вітіва? Вже надвечір Національне антикорупційне бюро повідомило, викрили хабар у тридцять тисяч доларів США за забудову в Луцьку. Кажуть, голова однієї з депутатських фракцій в облраді у змові з головою цієї ж фракції в міськраді висловили прохання користувачу земельної ділянки в Луцьку надати неправомірну вигоду – тридцять тисяч доларів США.
За ці гроші обіцяли забезпечити позитивне голосування депутатів своєї фракції та ухвалення потрібних рішень Волинською обласною та Луцькою міською радами, аби дозволити будівництво на ділянці багатоквартирного житлового будинку.
Власник ділянки, кажуть детективи, погодився і після затвердження міськрадою детального плану території надав депутатам частину хабаря п'ятнадцять тисяч доларів. А після цього облрада змінила цільове призначення ділянки, що дозволило її забудувати. НАБУ повідомило, що депутатам вже оголосили підозру і хабародавцю теж. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Півмільйона гривень за протез, який існує лише на папері. У Чернівцях вибухнув скандал навколо протезування військових. Ветерани звинувачують приватну фірму у шахрайстві та недбалості. Правоохоронці її перевіряють. Подробиці від журналістів каналу Сі чотири.
Ветеран Микола Калінов втратив ногу під час бойових дій. Держава виділила кошти на його протезування, виконати яке взялося приватне підприємство «Ортотоп». Та замість обіцяної мобільності військовий отримав додаткові проблеми зі здоров'ям. Каже, виріб зробили неякісно, а прохання виправити недоліки ігнорували.
У мене з'явилось нарікання на те, що куксоприймальна гільза виконана неякісно, і мені це дуже заважало. У мене функції ходьби порушувались і спини. Після чого я був змушений робити собі М Р Т і продовжувати лікування в реабілітаційному центрі. З проханням до пані Катерини про те, щоб вона переробила її підприємство куксоприймальну гільзу. Вона мені надала різку відповідь, таку, що я звернувся в інше підприємство, бо вони не можуть, чи не хочуть, чи в їх не виходить, я не знаю, як це пояснити, це треба в її уточнювати. Після чого я звернувся в інше протезне підприємство, мені зробили, зараз хожу, ну, якби, ну, не своя, але набагато краще.
Та якщо у Миколи протез був незручним, то у Віталія Бакрева він виявився фантомним. Військовий стверджує, став жертвою масштабної оборудки. Згідно з документами, він начебто отримав дороговартісний протез вартістю понад півмільйона гривень. От тільки сам боєць стверджує, протез йому ставили у Німеччині, а під актами прийому передачі у цієї фірми стоять підроблені підписи.
Випадково через ту саму подругу дізнаюся, що є протез, що є протез, тобто це офіційно в базі він іде, і коштує він п'ятсот, там, більше п'ятисот тисяч гривень, про який я взагалі в курсі не був. Мені сказали, що цього протезу не має бути, його немає і, і все. Додатково ще пізніше виявилося, що замість мене, коли я був фізично за кордоном, підписувалися, щоб отримати і протез, і додаткові оці аксесуари.
Військові впевнені, це не технічні помилки, а налагоджена схема заробітку на поранених. На їхню думку, постраждалих значно більше, ніж ті, що присутні у залі.
В нашій області йде дуже жорстке і явне зловживання державними коштами, яка держава виділяє хлопцям на протезування. А саме фірмами, які представляють, які і протезують хлопців, надаючи їм неякісні послуги. На сьогодні зареєстровано впровадження в Генеральній прокуратурі, в поліції, в НАБУ і в БЕБ.
Про ситуацію проінформовані і в Чернівецькій обласній військовій адміністрації. Там ветеранів направили до правоохоронних органів.
Відносно цієї ситуації, ну, ветерани е, звернулися в управління з питань ветеранської політики е, спільно з е, помічником голови ОВА по ветеранській політиці Олександром Бакіновським. Звернулися до мене, ми комунікуємо, в принципі, співпрацюємо. І що є така ситуація, де є підозра на зловживання при протезуванні ветеранів.
Е, Нами було з'ясовано саму суть проблеми і для встановлення або встановлення факту, або встановлення відсутності такого ж факту була на- на- надана консультативна юридична допомога і рекомендовано ветеранам звертатись у правоохоронні органи для надання правової оцінки.
Ми звернулися за коментарем до представниці фірми, яку звинувачують ветерани. Факт шахрайства вона заперечує.
Якщо людина не задоволена протезом, має сказати про це на протязі там двох тижнів, місяць може. Ну точно не два з половиною роки назад. Це ж розумієте, за два з половиною роки вже міняється повністю новий протез. І те, що він каже, що звертався в іншу фірму, йому там все зробили, то це неправда, тому що це би було прописано в центральній базі з осіб з інвалідністю, яка відображає всю інформацію. Цієї інформації там немає. Це неправда. Він сказав своєму другу, що справа не в протезі, це особисте. Це навіть можу сказати.
Наразі ветерани відмовляються від компенсації з боку фірми. Вони хочуть покарання винних та розголосу, аби інші бійці перевірили свої документи і не стали жертвами подібних схем. Ветерани також закликають тих, хто має претензії до фірми, звертатися до правоохоронних органів. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Численні потерпілі та сотні тисяч кредитних коштів. До журналістів каналу ай ті ві Media Group звернулися люди, яких ошукала псевдопрацівниця банку. Жінка втиралася в довіру до людей, з деякими навіть довго спілкувалася чи мала родинні зв'язки. Які масштаби шахрайської схеми та скільки людей постраждало в матеріалі Валентини Захарчук.
Це пані Ірина. Вона розповідає про те, як стала жертвою нібито працівниці банку Марії Швець.
Просила в мене, як це все почалося, що її не відпускають у відпустку, чи може вона на мене оформити депозит. Кажу, що в мене ж немає грошей, щоб на той депозит якби вкласти. Я сама заложу, але це ж треба просто, ну, бо я сама на себе не можу оформити, то мені треба якби, ну, когось.
Ірина Андрущак розповідає, що спочатку так звана працівниця банку регулярно виходила на зв'язок, перевіряла стан рахунку, щось оновлювала. Жінка довіряла їй, оскільки добре знала. Потім Марія погодилася допомогти оформити заявку на пакунок школяра в Дії. Вона переконала пані Ірину зробити селфі, щоб оновити застосунок. Але вже за три місяці жінка зрозуміла, що її ошукали.
І через три місяці до мене вже стали дзвонити банки і вимагати повернути кошти, щоб я сплачувала. Як я вже стала розбиратися в цьому всьому, то, як виявилося, на мені вісім кредитів з п'яти банків на суму триста сорок сім тисяч.
Жінка була шокована, тому що кредити оформили лише за допомогою телефона та одного фото. До поліції вона звернулася у вересні цього року. А це ще одна ошукана жінка – пані Ірина. Вона також знала шахрайку як працівницю банку.
Більше Ну, півроку десь назад вона мені зателефонувала і предложила таку ситуацію, ка- е, як представник банку, і каже, я перевелася вже в пумпі не працюю, а в Львів банк. І щоб я її допомогла, е, ну, типу, щоб їй були проценти на підвищ по роботі, що їй треба виконати план, е, що вона предложила взяти депозит.
Таких грошей у пані Ірини не було. Банкірка запропонувала взяти кредит в іншому банку на двісті тисяч та покласти на депозит у той банк, де вона нібито працює. Знову ж таки, все оформлювала сама Марія Швець. Вона пообіцяла надсилати гроші, щоб виплачувати відсотки за кредит. Час йшов, і пані Ірина хотіла закрити кредит. Втім, банкірка все рідше виходила на зв'язок і припинила надсилати кошти. Тож жінка пішла до поліції. Третя потерпіла, з якою нам вдалося поспілкуватися, це Наталія Чорна. Загалом ошуканих людей Марією Швець може бути понад двадцять. Серед них навіть друзі та родичі шахрайки.
Тут один прекрасний момент сказала, каже мені, ви не хочете карточку собі відкрити в банку? Я з таким, кажу, не дружу, Марійка. День вона мене так наводяще. Кажу, Марійка, якщо тобі так треба, кажу, це кредитна карточка, кажу, відкрий. Але, кажу, ти мені через два дні приїдеш і її закриєш. Мені вона не потрібна. Вона через три дні приїхала, в мене сто сорок тисяч збрило. Відкрила на мене три кредити, одну розсрочку.
Вона до мене подзвонила десь ще в травні, чи ні, це червень був. Привіт, каже, ти ж знаєш, що я працівник банку, от, і мені не вистачає дві-три людини, щоб виконати місячний план для підвищення на моїй посаді. Ну, думаю, виручу, окей, кажу, приїжджай, скачай додаток, але ти сама цього не зробиш, ну, не зареєструєшся. Я приїду, поможу. І далі ми зареєструвалися, вона допомогла анкетні дані мені вводити, ну і тоді, коли вона взяла телефон в руки, відповідно, вона встановила свою пошту, заблокувала мені додаток, щоб мені не приходили сповіщення.
Уже у вересні, звернувшись на гарячу лінію банку, Тетяна Шишка дізналася, що в неї є значна заборгованість по кредиту – близько двохсот тридцяти тисяч гривень. Жінка також звернулася до поліції. У свою чергу ми намагалися зв'язатися з Марією Швець, втім номери неактивні, а її чоловік не підняв слухавки. Адвокат Юрій Клекотка зазначив, що добровільне відшкодування завданих збитків може стати пом'якшувальною обставиною.
Це не міняє факту вчинення нею злочину. В будь-якому випадку, якщо злочин... Якщо цього не станеться, в будь-якому випадку наше законодавство передбачає таке поняття, як цивільний позов в рамках кримінального провадження. Тобто, якщо вже є обвинувачений, обвинувальний акт скеровано до суду, відповідно, люди можуть звертатися з цивільними позовами конкретно до цієї людини і в судовому порядку ці гроші стягувати.
У поліції зазначили, що наразі до суду скеровано кримінальні провадження щодо восьми потерпілих. Марії Швець обрали запобіжний захід перебування в СІЗО. Втім, потім замінили на цілодобовий домашній арешт. Докази по справі поліція продовжує збирати. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ай ті ві Media Group.
Захистити свої права, не виїжджаючи за межі області. У Тернополі офіційно запрацював регіональний центр захисту прав людини. Це своєрідний хаб, де можна отримати не лише юридичну консультацію від команди омбудсмана, а й соціальну підтримку. У фокусі уваги найвразливіші категорії – родини військовополонених, ветерани та переселенці, яких в області нині десятки тисяч. Як працюватиме новий простір та з якими питаннями туди можна звертатися, дізнавалися знімальна команда каналу Ті Ві чотири.
Майже дві з половиною тисячі скарг на порушення прав надійшло до Офісу омбудсмана від жителів Тернопільщини за останній час. По Україні ж ця цифра сягає понад ста сорока тисяч. Потік звернень щороку зростає, тож аби громадяни отримували захист на місці, у Тернополі відкрили регіональний центр захисту прав людини. Це простір орієнтований передусім на тих, хто постраждав від російської агресії, військових, родин полеглих та цивільних, які опинилися у скруті.
Одна з ідей, чому ми вирішили відкривати регіональні центри захисту прав людини, щоб розбудовувати систему правозахисту і щоб ті постраждалі від російської агресії кожного дня розуміли, що поруч з ними є місце, куди вони можуть прийти, просто отримати допомогу.
Один з пріоритетних напрямків роботи хабу – підтримка переселенців. Наразі в області проживає понад сімдесят тисяч В П О, сімнадцять тисяч з яких – діти. Тож у центрі, окрім юридичних консультацій, допомагатимуть вирішувати соціальні питання, проблеми з житлом та виплатами. Окремий вектор – робота з ветеранами. Фахівці планують тісно координувати свої дії не лише з обласною владою, а й безпосередньо з громадами.
Їх кількість буде все більше і більше. І дуже важливо, щоб офіс, ми вже попередньо говорили про це, взаємодіяв з усіма територіальними громадами, а в кожній територіальній громаді в нас сьогодні працює також, скажімо так, уповноважений з питань, з питань ветеранської політики по лінії Мінвету. І я думаю, що ця взаємодія також буде важливою допомогою.
У самому просторі облаштували кабінет для комфортного прийому громадян, зону для переговорів, конференц-зал для громадських ініціатив та навіть дитячий куток. Приміщення повністю безбар'єрне та враховує потреби маломобільних груп населення. Окрім консультацій, тут планують проводити просвітницькі заходи та спільно з міжнародними партнерами моніторити, чи не порушують права людей в області.
Тут люди зможуть отримати необхідну допомогу, консультації, поради. Тут будуть працювати фахівці, не лише омбудсмени, але й фахівці інших органів, які зможуть надати необхідну допомогу. Тому бажаю всім, хто звернеться сюди, щоб отримати тут дійсно якісну допомогу, отримали підтримку, отримали надію. А тим, хто буде працювати тут, успішної, доброї праці, щоб ви завжди мали можливість підтримати, допомогти всім. Ну і всім нам якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні.
Новостворений хаб розташований на проспекті Степана Бандери, дев'яносто шість. Загалом це вже дев'ятий такий центр в Україні.
Блогери із села Лісниче на Вінниччині популяризують рідне село у TikTok. Кажуть, так сподіваються, що у село приїдуть нові мешканці. З юними тіктокерами поспілкувалися журналісти з Вінницької студії. Колеги, вам слово.
Двоє южних мешканців Лісниченського старостинського округу Даниїл Андрейцов та Михайло Павлишин створили сторінку в TikTok «Лісниче», де розповідають про історію, традиції та унікальні історії свого села. Як молодь через соціальні мережі популяризує рідний край, розкажуть самі блогери Даниїл та Михайло. Мої вітання.
Вітаю.
Добрий вечір.
І розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити TikTok-сторінку «Лісниче» і з чого ви вирішили почати?
Ну, ідея створення аккаунту «Лісниче» пов'язана із створенням е, каналу «Лісниченська гімназія». У лютому ми створили аккаунт «Лісниченська гімназія» і почали знімати туди гумористичні ролики про шкільне життя.
А про що вам найбільше подобається розповідати? Історію, традиції чи маловідомі факти про село?
Найбільше подобається розповідати про історію та маловідомі факти про село, е, тому що вони набирають найбільше лайків та коментів. А в майбутньому ми плануємо розповісти про сусідні села, які є біля нашого села.
Яка реакція односельців і друзів на ваші відео? Чи підтримують вас?
Ну, люди відреагували позитивно, особливо ті, які знаходяться за межами країни та села, адже побачити рідні краєвиди та місця, де ти народився та виріс, це дуже зворушливо та проникливо.
Ви вже сказали про те, що плануєте розповідати про історію й інших сіл. А яким ще чином плануєте розвивати вашу сторінку?
Розвивати будемо однозначно. А в майбутньому ми плануємо розповісти про історичні, про історичні пам'ятки та про видатних людей. Е, Також е, найголовніша наша ціль – це популяризувати наше село серед інших сіл України. Е, І м, зараз на, під час воєнного стану багато людей залишились без домівок, і наше село завжди готове прийняти нових жителів, е, тому що воно знаходиться недалеко від міста, п'ятнадцять кілометрів. Е, Також е, та деякі домівки вже відбудовуються, і ми віримо, що наше село буде процвітати, гімназія буде поповнюватись новими дітьми, е, та в село будуть приїжджати сім'ї.
Переконані, що саме завдяки вам, вашому блогу, село обов'язково буде розвиватися. Вам щира вдячність за вашу ініціативу. Щиро вам бажаю, щоб ви стали блогерами-мільйонниками і для того, щоб ваш приклад надихав і інших, іншу молодь з інших населених пунктів. Щиро дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Вам теж дякуємо.
Теж дякуємо.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку були Даниїл та Михайло, юні блогери з села Лісниче, які розвивають свій блог та розповідають про своє рідне село.
Про різдвяні традиції ужгородців розпитали журналісти каналу М-студіо. Чим наповнене свято у родинах, як люди готуються до Різдва, що купують до святкового столу. Дізнаємось далі.
Різдво Христове вже зовсім близько. Українці готуються до одного з найсвітліших свят року. Прибирають оселі, планують святковий стіл і вирішують, у якому колі зустрінуть святвечір.
Вже прикрасили двері, як має бути, ялиночка штучна в нас така. Це так, так як всі весело.
Ужгород у передріздвяні дні живе особливим очікуванням. На ринках купують мак, мед, рибку і все, що потрібно для найсмачніших святкових страв.
дванадцять страв, кутю обов'язково, дідуха. Ялинку не прибираємо, вже в такому возрасті точок нема.
Святвечір неможливо уявити без дванадцяти пісних страв. Готувати заведено саме дванадцять страв, оскільки вони і у християнській, і у дохристиянській традиції символізують новорічний цикл, тобто початок нового року. У дохристиянській традиції це пов'язано з тим, що світлий день починає зростати, а у християнській новий рік відраховується від Різдва Христового. дванадцять страв на святковому столі символізують дванадцять місяців. Також цю кількість страв прив'язують до числа апостолів. Кутя, узвар, вареники, голубці. Кожна родина має свій набір і свої секрети приготування. Краяни згадують не лише родинні рецепти, а частіше про традиції, що живуть у кожному домі і передаються з покоління у покоління.
Були в нас і дідухи, були в нас і чорти. Ви знаєте такі, що такі чорти ходили, як ми діти боялися, ми лізли за всякі перини. Все. У вас такого на Закарпатті такого нема?
Є, є, є. У різних селах є різні обичаї.
Царі, царі такі були, як із тими, з, такі, з тими, тими, як вони як, як лише гриміли тут всякими, да, да, та, таке було.
У нас теж є таке. Є, є. З вінками всякими, да, є. Місцями є, але не всюди.
Ну, а, а то львівські традиції.
Цьогоріч Різдво в Ужгороді зустрічатиме й пані Наталія. Вона вже два роки живе тут після виїзду з Херсона. Каже, плани на свято скромні, але обов'язково у родинному колі.
Залишили вдома все, розбиту хату, переїхали сюди, на превеликий жаль до вас, але чекаємо, як завжди, Різдво – це дуже велике свято, як завжди буде кутя, ми цих традицій дотримуємося, як завжди буде узвар на столі, будуть голубці, тому що хоч у вас тут традиційне свято, у нас теж на півдні України голубці ми завжди варимо, пироги печемо.
Поруч із приготуваннями і різдвяні обереги. У руках у Юлії солом'яний павук.
Це така традиційна українська різдвяна прикраса була ще в дохристиянські часи, в часи до ялинки, яка до нас прийшла з німецької культури.
Наші предки вірили, що світобудова і весь всесвіт сплів величезний павук. І, в принципі, ось так вони собі уявляли оцю світобудову, таку геометричну, і вірили в те, що павук в домі – це добрий символ, добрий знак. Такого солом'яного павука вісили зазвичай на центральну балку в домі. Від теплого повітря він рухався і закручувався, і це було такою особливістю, що ніби він на себе, на свою павутинку забирає все погане.
У деяких районах Закарпаття наші предки ставили під святкову скатертину сіно як символ достатку. Хтось і донині у святковий час вдома ставить дідух.
Дідух – це символ роду, тобто дідухом дід дух, дух предків. Цим дідухом ми запрошуємо до себе на свята всю нашу родину, яка, на жаль, уже десь зараз не з нами. І, власне, таким чином ми просимо благословення на весь наступний рік, щоб наш, весь наш рід нас оберігав, нас підтримував. І взагалі Різдво – це був такий час, коли дітям, онукам розповідали про бабусь, про дідусів, ким вони були. І це такий саме зв'язок поколінь.
Попереду коляда й вертепи.
Зібратися родиною за столом, співати, колядувати. В принципі, ця традиція зберігається по селах і досі. В містах, на жаль, вона вже слабшає, хоча зараз вже кілька років поспіль вона відновлюється. В різних селах робили по-різному зірки і різні є традиції до цього. Десь, наприклад, зірка, вона передавалася з покоління в покоління. Десь зірка так само, наприклад, як в інших регіонах дідух, це було тільки одноразово. Відколядували, ніби зібрали всю енергію з таку позитивну добра, і потім її розбивали біля церкви, і кожен міг собі взяти шматочок цієї зірки, ніби цю вивільняли всю цю чудову енергію. Також є, наприклад, в селі Вишково гарна традиція робити кукурудзяних янголів, янголів з кукурудзяного листя. Це теж такий оберіг, символ Різдва, символ тепла.
Свято наповнене традиціями та благою звісткою «Христос рождається». Хтось дотримується всіх обрядів, а хтось просто чекає світле свято, аби зібратися у родинному колі. Різдво ще попереду, а разом із ним надія, що народження Христа принесе мир, світло і спокій у кожну українську родину.
Саме головне, бажаємо всім мирного неба над головою, родинного затишку і всього самого найкращого.
Христос рождається! Славімо Його! Христос родився!
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативну та достовірну інформацію від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість та підтримуємо наше військо. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.